Українці, українки, наші захисники і захисниці. Завершується вісімдесят другий день нашої оборони. Непростий день, але і цей день, як і всі інші, направлений саме на те, щоб вберегти нашу країну і наших людей. Щодо ситуації в Маріуполі, завдяки діям українських військових, Збройних сил України, розвідки, перемовної групи, Міжнародного комітету Червоного Хреста і ООН ми маємо надію, що вдасться зберегти життя наших хлопців. Серед них є важко поранені, їм надається допомога. Хочу підкреслити, українські герої потрібні Україні живими. Це наш принцип. Думаю, що ці слова зрозуміє кожна адекватна людина. Операція з порятунку оборонців Маріуполя розпочата нашими військовими розвідниками. Щоб повернути хлопців додому, робота продовжується, і ця робота потребує делікатності і часу. Зберігаємо максимальну дипломатичну активність і на інших напрямках в інтересах України. Сьогодні говорив з директором-розпорядником Міжнародного валютного фонду Крісталіною Георгієвою про те, як пришвидшити надання Україні фінансової допомоги, враховуючи дефіцит державного бюджету у час цієї війни. А це близько п'яти мільярдів доларів щомісячно. Говорили також про основні напрямки подальшої взаємодії. Напередодні зустрічі міністрів фінансів країни Великої Сімки ці переговори з директором ем ве еф є безпосередньою підготовкою дуже важливих рішень для України. В Києві працювала висока делегація Польщі. З ними відбулись консультації щодо взаємодії на рівні Європейського Союзу. Зокрема, це стосується прискорення нашої інтеграції в Європейський Союз і очікуваного рішення про статус кандидата для України. Працюємо також і над тим, щоб Європейський Союз все ж таки узгодив шостий пакет санкцій проти Росії. Нафтове ембарго має бути його частиною, і це в інтересах не тільки нашої держави, але й всієї Європи. Вдячний тим лідерам континенту, які це усвідомлюють і допомагають з просуванням відповідного важливого рішення. Звернувся до студентської спільноти Сполучених Штатів Америки, представників провідних університетів, а також поспілкувався з директорами і президентами цих навчальних закладів. Ключове питання – це залучення американських університетів до відновлення нашої освітньої системи після війни. Окрім цього, обговорили і політичну тематику, зокрема захист демократії, протидію пропаганді Росії і фейкам. Збройні сили України стримують постійні атаки на тих напрямках, де Росія ще намагається наступати. Сєвєродонецьк та інші міста Донбасу все ще залишаються основною мішенню для окупантів. Робимо все, щоб захистити нашу землю І наших людей. Підписав указ про нагородження наших героїв. Державними нагородами відзначено двісті один військовослужбовець Збройних сил України. Звання Герой України присвоєно старшому лейтенанту Агасиєву Кирилу Яшару Огли, командиру взводу дев'яносто другої окремої механізованої бригади, та ще підполковнику Єрку В'ячеславу Володимировичу, командиру авіаційної ескадрилі сорокової бригади тактичної авіації, посмертно. Вічна слава кожному і кожній, хто став на захист нашої держави. Вічна пам'ять усім, хто віддав життя за Україну. Слава Україні!